Всім привіт. Думаю, покажу. Е, <laughs> О, де вже деруться.
Я з тобою не дружу.
Коротше, ми їздили тільки що замовляли торт за е, сімдесят кілометрів.
Не бий сідушку.
Ой, впускаю. За сімдесят кілометрів від дому на фотосесію. У нас завтра фотосесія. Вроді би все вже є, ні за що не переживаю, тільки за шарики. Ми забули забрати шарики. Ну це таке, що можна завтра, звісно, буде забрати. Е, може, да, зараз чотири тридцять.
Та, можливо, зараз встигнемо, зараз все одно будемо проїжджати.
Забрали всі. Моя друга сукня, я не знаю, підійде, ну, вроді би должна.
Артем. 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 Глянь на мене.
Артем біситься вже, обідався. Почав этот, як обіжається, почав себе обнімати.
Отак, що сів, отак. А ну як ти злишся? Отак? Чого ти б'єш свою сідушку? Чого ти з нею дерешся? То, то, тому що папа сказав, вали в своє кресло, да?
Угу, да.
Угу. Ну і що ти б'єш? Вона, дивись, плаче.
Йому вже надоїло просто їхати. Ми вже скільки ми півтори години вже в машині, да, і, коротше.
Півтори години більше. Ну чого ти б'єш її?
І ще в мене було тільки що таке, я просто в шокі. <laughs> Зайшла в магазин, мені до плаття потрібно бюстгальтер. І, коротше, це не в нас, це ми були, це ж там же, де забирали торт. Коротше, заходжу в магазин, кажу, у вас є бюстгальтер? Сказала ж свій розмір. Вона мені каже, я даже не буду заморачиваться. Я в шокі просто стою на неї, дивлюсь, думаю, ну ладно, і риюся далі ж в этих. А там реально куча бюстгальтерів висять, ну вони, мабуть, китайські всі, бо вони не наших розмірів, таке ото тридцять шість, тридцять вісім на сорок п'ять, щось я взагалі не пойму, що це за розміри. А потім вона мені, а потім вона мені каже, а вообще сделай грудь, как у меня, и не заморачивайся.
Хватить вже на.
Кажу, спасибо, только а що ж мені робити завтра? Завтра ще не зроблю цю грудь, как у нее. Ну і що, короче, я думаю, що сто... я, я там постояла. Що ти робиш? Я постояла в цьому магазині, рилася п'ятнадцять минут. Он, я потеряла свого времени просто за те, щоб вона мені сказала, що сделай грудь, как у меня. Я не знаю, оце я думаю, оце продавці, які зараз. То я приходила за лаком синім, е, у нас там е, магазин теж продають це барахло для ногтей, для волос. Те саме. Кажу, дайте мені синій лак. А вона мені каже, вообще не понимаю таких цветов.
Сиди. Сиди.
Чого він уже плаче?
Не хоче вилазить, не можна.
Короче, та хай вилазе, ні?
Не можна.
Ми ж медленно їдемо.
Ні.
Ну і коротше, а тут таке це, це з бюстгальтерами.
Це знаєш, е, це.
Я вийшла і все, думаю, все, носи їх сама своєю силиконовою груддю. Може, я потім її і зроблю, я не, не отрікаюсь від своїх слов.
Це
Ну завтра в мене силиконової груді не появиться.
Так ні, кажу, це якби були власники магазинів, вони, вони перед клієнтами трішечки, ну, по-іншому себе.
Та може це, мені кажеться, це власники і є.
Ну, а ето, як, ж- як це? Їм потрібно продавати.
І я думаю, тобі треба продати.
Якщо це власники, а, то їм треба продавати. А наймані працівники, їм точно цього не треба. Сядь, не можна вставати.
Угу. Ладно, все, їдемо далі.
Не можна.
Може, там щось десь знайду. Так, ми вже приїхали. Дуже довго ми сьогодні каталися в машині, знаходились, напевно, ми виїхали в час дня і приїхали, наверно, в шість п'ятнадцять додому тільки. Артем там і виспався, і поїв, коротше, ну, еле досидів до вечора вже. Тобто, ну да, поки ми доїхали. Все, в хату його не затягнеш, я еле затягнула його, тільки що покормила. І то так швиденько зробила йому, як Андрій каже, галушки. <laughs> Ну, типа ліниві вареники з творогом. Тільки що поїв, і швиденько ми пішли на той двір. Бо ми сьогодні там зовсім не були ще. Да? Ідемо? Пішли. Вчора, дивіться, ми вирвали малину. Вон знов наросла. Вон трошки є. Ось дивіться, який. Зараз хочу другий глянути. Тьом, іди сюди. До, до бензокоси, чи які. Ну, а тут а теж, представте, гляньте, опять скільки красно. І ось. Так реально така, що її можна вже рвати. Ви там питали, що за сорт. Ми не знаємо. Андрій теж не знає, він, я не знаю, чули ви чи не чули, він казав, що він замовляв дуже багато різних. Ну, всі є вже. І він не знає, що за сорт. Ну, коротше, сорт реально класний. Ну, точно знаю, що ремонтантна, да, бо вона, дивіться, скільки її є. М-м, ні. Він... Хоча цей виноград. Нетушки, дорогушка моя, ні-ні-ні-ні-ні. Я не дам. Коротше, вчора він їв виноград, штук п'ять, наверное, з'їв чи шість. І плакав ночі, бо болів у нього живіт. Виноград я давала чистий. Це нам приносила сусідка. Просто дітям не можна виноград. Ще й таким, а він хоче. Ні, тим більше грязний точно нет. Він ще зелений. Психушка, а пошли попісяємо. Ти ж хотів пісять. Пошли? Пішли. Пошли грушу подивимося. Підемо? Зараз попісяємо, давай. Що, йду? Без тебе не йду. Да, груші, груші, да, подивимося.
<clears throat> Да, он висять. Нет, оце не трогай. Так, по дорожке йди не так, як я. Хорошо? Он есть класно. Ось тоже. Ось, дивись. <laughs> Стой, там помідори! Держи, пошли помиємо і будемо кушать. Будем? Я хочу помідорчика. Угу. Пошли мить. Ти що, хвостик відірвав? Щось Артем підсів на грушу. Може, це він вчора від груші плакав, бо він вчора з'їв шість виноградин і грушу. Я це думаю. Ну точно він плакав від того, що щось таке з'їв. Бо давно такого не було. Папа ставив, да. М, Артем, диви, яка причина. Це якась погана. Це хороша. Прикольно. Ні, він не хоче. Бачиш, жде, щоб ми йому щось поїсти дали. Бачиш? Саме, можемо тобі грушу дати. Будеш? <laughs> На. Кусай. Кусай. Мяу. Така вже груша аж переспівша вообще. Бач, не хоче він з нами йти, він хоче кушати уже. Зараз папа йому прийде, дасть їсти. Угу. Що ми будемо тут сидіти чи що? Пішли. Саймон, ну пішли, позовемо, він прийде. Пошли, пошли. Кс-кс-кс. Саймон, пошли. Кс-кс-кс. Пішли, пішли, пішли з нами, пішли. А куди ти його ведеш? Куди? Кс-кс-кс-кс-кс. Кіса, кіса, йди сюди, йди. Іди, він за тобою буде йти. На грушку ще кусай. Що? Кс-кс-кс-кс. Ти йдеш, іди сюди. На, кусь-кусь. Не хочеш, все, я викидаю гусям, значить. Да. Що? Обгризти? Я йому даю без шкурки. Сама я обгризаю, на. Вона така дуже переспівша. На, бери, будеш, я викидаю. Все, викидать? Тобі не понравилось? Ні? Все, я тоді викидаю. На, кусай. Все, хорошо. Гусочки з'їли. Каже. Пошли. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Саймон. Диви, дурачиться. Що, до нього підемо, да? Утік. Все. Дров. Пішли до Вані, будеш їх дразнити. Зараз візьмемо м'яч. Пішли. Угу. Йдем чи не йдем?
Он диви, Саймон іде. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Диви, диви. Ти бачиш, він тебе дразна. Кіся. Кс-кс-кс-кс. Що, не залізеш? Щось наче куча нездорова. Гладь його, хороший, диви, це вміє нявкать. Що з тебе вкусе, ти його давиш. Не дави, гладь. Хороший. Кс-кс-кс. Хороший. Гладить надо, нельзя больно робити. Ваня там, да. Пішли до Вані. О, бач, куса тебе спеціально дразна. Каже, йди з нами, йди, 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 йди. Пошли, пошли, він прийде, пошли. Пішли, позовем його, пішли. Тьома, він не понімає твої жести. Гукай його. Кс-кс-кс-кс. Отак надо. Кс-кс-кс-кс. Пішли, він сам прийде. Не хочеш? Ти що, обідався? Ні?
Ти ще вірьовочку не взяли.
Ваня? Ваня? Яку?
Зав'язати.
А,
Покажи, де зайчика носик? О, там, да? А де Тьомки носик? Покажи, де Артемки носик? Носик, то волосечко.
Тьома з моєю пудрою.
Да.
Пу- Пудра там є, да?
Ой, яка красива. Покажи, де носик.
О, там носик, да?
Оце, да.
Музыку будем включать?
Нет, скажи, не надо, да?
Чого? Він любить музику. Так, ми готуємося. Що, будемо тут? Чи не тут? У нас була сьогодні фотосесія, ну, ви, я думаю, подивились. Відривочок такий маленький ми вам засняли. Машина їде назад. Ми після фотосесії поїхали в кафе, трішки відмітили, бо ми були такі голодні. Ми з Андрієм вирішили, це Ваня пиляє, в нього там стройка до сих пор. Знімай боті. Бодька, знімай, Тьом. Знімай боті. І на пісок іди, ні? І этот. Вирішили піти в кафе, відмітити, поїсти. Де ти їсть? Коротше, ми так наїлися. Ми наче дуже багато... Стій, машина їде, стій! Не ходи. А вона остановилась. І все, ми приїхали і повлягалися спати. І зараз вечір ми тільки оце вийшли. З Артемом. Ваня там пилять щось пішов. Пішли на батут. Фотографії будуть через... Ну як, ми, коротше, зробили фотку, щоб одна фотка була на Андрія, день рождения він буде. А ще одна фотка, дві всього буде, на Артема. Ну, можливо, навіть, звісно, до Артема і будуть. Ну, коротше, дві-три неділі. Все, йдемо. Да, пошли, пошли на батут, пошли, кицю найдемо, пошли.
Так що ось такі справи. Так що ми вам відео виклали за два дні. Вчора просто ніколи було, ми півдня каталися. То торт забирали, то посилки забирали. Фу! Ні-ні-ні. Це непонятно, що текло. Давай. Поїхали, поїхали, бери. Бери. Ні, нельзя. Пішли. Ми йдемо на батут, пошли. На батут. На. Вон дід іде, дивись. Пішли з дідом поздороваємося, пішли. Киця сидить, здрасте. Вон диви, наш дід іде. Щось вудка може несе. Куди ти побіг? А ням-ням, чуть не подавив. Ми прийшли на малину подивитися, а тут знов її багато. Гляньте, все червоне. Нет, Артем! Не рви помідор! Не надо, нет! Не можна. А зачем ти кинув машину? Пошли, я тут подивимося помідор. Іди сюди. Їх немає вже. Таке ото. Ось трошки щось. Ось, на, дивись. Ой, зірвались два, три. На. Та ну не їдь тут, ти що, папка побачить, нам дасть. <gasps> Нельзя. Іди сюди, по дорогі, іди. Та яке ням-ням? Ось, на. Ось диви ням-ням. Помідор, помідор, правильно. Все? Ні, то й не можна. Нет.
А що то закрито у вас?
Огірки посадив Андрій.
А будуть огірки.
Угу. Бери я той, що я одірвала. Все одно тобі. Да, бери оцей, бери. Молодець. Пішли туди на низ сходимо, там точно є помідори. Тут немає їх.
І стіл переставили сюди. І води накачали, да?
Куди? Басейн? Да, вона там хороша, прозрачна, тільки ж холодно. Ми ж її полічили. О, ти що? По помідорам акуратно. Ложи помідори. Ложи туди. Все. Все, закривай. Давай поїдемо вниз. Поїдемо?
Ми пройшли отак е, навкруги, зайшли на огород.
Ми йдемо на... Ми йшли на помідори. Це ми на мамкиному огороді.
І е, Артему кажу, давай дам ягодку. А він малину любить, а тут ожина. Даю йому, а він фу, воно ж як малина і чорне.
Ага, як швирнув.
Фу, це плоха, фу. І це, ось хороша. І, а я йому, я їм, а він м-м, і так і на мене дивиться. Узяв і теж з'їв. А тут полуничка ще росте. Вже їду.
Прикольно, вкусно.
Да, смачна.
Вона, наверное, похожа на эту, що, на лісову ягоду, ту, як вона.
На, на, на эту. Да, на. А пошли ще покажемо, яка тут ожина. Мен...
М-м.
Не рви.
Ще не всю злупив. А ще й вона ж грязна.
А, і треба з'їсти.
І що, скажи, тут все чисто. Усе чисто, скажи, да? Отаке все чисте-чисте.
О, я їм помідор. <laughs> Я знайшла там помідор тільки що.
На. Няу.
Ням. Хоч дуй на неї, жуків нема.
Нема, скажи. На. Ой, яка смач.
Дай мені одну.
Зараз мамі на...
Вкусно?
знайдемо. Ось, хороша. Мама хай спробує, да? На. І Артемчику.
Ммм, так реально.
На. Смачна, скажи, дуже.
Ммм.
Так реально скажи.
Вкусно? Угу.
Угу.
Може, це якась е, це є земляника?
Це ремонтантна, ні. Просто якби її тут також поливали, то вона б була крупна.
А.
Але ж жара і сухость.
М, Боже, яка вона солодка.
Пошли ожину покажемо.
Пошли.
Пошли. Яка тут у нас смачна.
Пошли ягодку ще візьмемо.
Зірвали кукурузу там, на тому городі. Это. Що?
Не може пройти.
Те, що ми садили пізно. Дивіться, яка краса. М?
Клас.
Вона тільки починає. На. Що? На ручки?
Папа.
Папа. А ягодку їсти будемо там чорну?
Да, давай я хочу.
Давай. Покажемо, яка здорова.
І ще й кавун тільки що зірвали.
Так. І Ваня приносив кавун. Тут, тут така крупна.
Іди сюди, на ягодку, Тьома.
Зараз вам покажу. Ну, можливо, у когось і крупніша є, але...
Та ви вже її з'їли.
Ні, ти подиви, яка.
Тьом, стой, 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 іди сюди.
Іди бери.
Та тут й малина є, але вона мілка, аби її поливати.
Диви, яка.
О, нічого собі.
О? Артем, іди ягодку. На.
Артем! Тьома, диви!
Він поки ти бігала, він вже з'їв з десяток, вже наївся. А куди ти пішов?
Та може і хватає, давай я з'їм.
На.
<laughs> М, м, Боже, яка добра.
На. А ку... ти куди пішов? Диви, яка ягодка, на. На. А ще хотів сказати, із-за такої жари в минулому році Світлана Миколаївна на, накопала моркви приблизно півтонни. От, от серйозно, було дуже багато. А в цьому році немає. Притом немає не тільки в нас.
Ну да.
Можливо, через те, що земля дуже була гаряча, а я дивлюсь одну агронома, одну дівчину, так вона міряла температуру землі сімдесят градусів.
Суха.
Представте.
Угу.
На, диви.
А все, нема, Артем, я всі з'їла.
Ну, диви. На ягодку! О, що, мама зараз з'їсть, ням-ням.
Давай я з'їм, все, я з'їм. Ням-ням, давай мамі. Та він же не хоче все.
На ягодку.
Він же ж дома поїв тільки що хорошо.
На. Нет? На. Будеш ягодку?
Ні, <laughs> ні, каже.
Нет, не будеш? Ну, нет, так нет. Сейчас, а я ще нарву.
Ну все, Артем, спасибо, мені буде смачно.
Все.
М-м-м.
І такий кущ великий розрісся, а, заплутався разом з малиною.
Угу.
Там, там виход... Он, дивись, теж є у, у мамки ремонтантні сорти там всередині.
Ну да.
Але через те, що сухо, воно не дуже, не дуже росте.
Куда, куда біжиш? Угу. Є там ще? Давай мені ще.
На.
Йому вже надоїло.
На.
Час підемо, Тьом, стой.
Її тут ще буде багато. Ось дивися, які є гілочки.
М-м, смачно.
Оп. Вона вже тут перестигла.
Все, він уже пішов. Іди сюди.
Де кавунчик? Бери кавунчик, неси.
Пошли вже.
Зараз я тобі зірву. М-м.
Угу.
М.
Це ти таку любиш, да?
Угу.
Ну, я таке можу їсти, якщо є. <laughs> Ну, немає, нема. Е!
На, ще ось, диви, які. М. Смачні прям.
Він уже почесав, он, я не пойму по чому.
На.
О, Боже!
Яка краса своя, да?
Нічого себе!
Угу.
Пошли, бо він уже дивив кущі які-то заліз. Виходь, давай, пішли.
М? Давай, буду ще кидати.
А тут як завжди.
О, уже в мене нема сил. Мені треба уходити, а він кричить: кидай. Хоп! Хоп!
Та хватить, ти що?
Хоп!
Ну не надо. Все, Артем! Шорти спадають.
Все, нема сил! Нема сил! Ти штани вже зараз потеряєш. Давай. Оп!
Ваня, не хочеш покидати Артема так? Ні. Все, хватить.
Фу. А! Маши всім пока і ще кину. Маши всім пока. Давай.
Махай пока. Тьома, ось.
Давай. Все. Іди. О, хто там?
О, корова мочить.
Корова каже му. Му, каже корова. Маши всім пока і буду кидати.
Все.
А воздушний?
Все, всім дякуємо за перегляд. Всім пока-пока.
Давай. Пока.